Вітаю всіх, хто буде слухати цей запис про мій досвід перебування в квантових стосунках з моїм близнюковим полум'ям. Власне, цей запис я присвячую тому, що я в цих стосунках вже 5 місяців. Ну так, плюс-мінус сьогодні якраз виповнюється 5 місяців, як я відчула любов до мого близнюка, до людини, яку я вважаю наразі своїм квантовим партнером. Звичайно, я не одразу зрозуміла, що це саме квантова любов, чи це мій близнюк. Я просто відчула дивний потяг, дуже сильний і дуже сильну симпатію до чоловіка, до якого фактично не мала би цього відчувати. Це було дуже спонтанно, несподівано, різко, дивно, всеохоплююче. Ну, це справді було дуже, дуже, дуже незвично і дуже несподівано. І далі певним чином цей зв'язок тривав, і я не можу сказати, що прямо наші стосунки розвивалися або що, але ми так, скажімо, з різною рівнем інтенсивності комунікували, спілкувалися. Як я вже раніше про це говорила, в основному на роботі, бо ми є наразі колегами по роботі. Але бувало по-різному. Спочатку я взагалі не могла з ним спілкуватися толком, я закривалася як могла від цього, тому що я перебуваю наразі в стосунках, в шлюбі. Так само мій близнюк перебуває в стосунках, в шлюбі. І насправді були, є достатньо щасливі стосунки, але так сталося, що ми зустрілися, і я не побоюся цього слова і визначення покохали один одного. Хоча, звичайно, між нами ці слова не були вимовлені, але все, окрім слів, було вимовлене очима, жестами, рухами, емоціями. Ну, я думаю, що це є так, і що це є справді кохання, і воно взаємне, але воно дуже непросте, і нам дуже непросто станом на зараз. У всякому разі, мені дуже непросто, але я думаю, що і моєму близнюку теж. Він такий трішки більш рішучий, ніж я, але я розумію, наскільки йому важко якісь до мене кроки робити, слова казати, бо, правда, я так спочатку дуже відсікала його якісь, <laughs> ну, не скажу залицяння, але його інтерес до мене. А потім трішки мені вдалося розкритися, Потім я знов замикалася, потім <laughs> знов трішки розкривалася. І наразі відбувається така історія, що ми певний час не бачимося. І сьогодні такий пік і апогей якогось суму, бажання зустрітися, відчуття втрати, відчуття того, що дуже хочеться його побачити. І наразі я можу сказати, що почуття, вони не слабнуть, і вони фактично, їх інтенсивність не залежить від того, бачимось, ми не бачимось, спілкуємось, не спілкуємось. Інтенсивність, вона є, і, можливо, вона навіть наростає, тільки вже більш не так прям фізіологічно, як вона проявлялася спочатку, а більше, напевно, все-таки це такий сердечно-духовний план. Хоча і фізіологічно, звичайно, є потяг, є бажання обійняти, торкнутися, але, напевно, це не основне зараз. Основне, що хочеться, дуже хочеться бути в контакті з людиною, бачити його, спілкуватися. Ну і, власне, поки що ми цього не робимо, бо в нас немає координат один одного, і мій близнюк зараз у відпустці. І так як я планую міняти свою роботу, то ми можемо найближчим часом взагалі не зустрітися і не побачитися. І, можна сказати, що через 5 місяців цих стосунків у нас почався цей період розлуки, який завжди, <laughs> напевно, так чи інакше стається між близнюками, між близнюковим полум'ям, в квантових стосунках саме близнюків, близнюкових душ. І, його потрібно теж проживати, проходити певні уроки, чистки, внутрішні трансформації. І я стою лише на початку цього шляху. Від цього, звичайно, мені і страшно, і боляче, і цікаво, з іншого боку, як усе буде розгортатися. І, звичайно, те, що я зараз роблю, що я намагаюся робити, так, це передусім навчатися безумовної любові. Безумовної любові до себе і до свого квантового партнера. І мені частково це вдається, звичайно, бо я, правда, розумію, що ці стосунки прийшли в моє життя саме для того, щоб я нарешті навчилася любити. Любити так, як Як може любити таке духовно розвинене єство, духовно розвинена особа, людина, душа, по-справжньому, без умов, без якихось, без концепцій якихось, так, без очікувань. Звичайно, це дуже і дуже складно, дуже і дуже складно. Але я намагаюся. Я намагаюся, я для себе прийняла рішення йти цим шляхом. Я прийняла рішення йти в цю любов. Як би важко це не було, а це справді дуже і дуже важко. Це вже дуже непросто. Я не знаю, що мене і мого близнюка чекає в майбутньому, але я пішла в цю любов. І, все, що залишається, напевно, це віддатися цій любові і голосу своєї інтуїції, голосу свого серця. А воно, звичайно, не мовчить, воно підказує якісь кроки, якісь речі, хоча, звичайно, розум в цьому дуже сумнівається, мій розум все ще достатньо закритий для цього голосу інтуїції, голосу серця, голосу любові. Він противиться, він приводить кучу аргументів, чому я не маю наближатися до цієї людини, чому ми не можемо бути разом і так далі, і тому подібне. Чому я не можу відкритися, чому небезпечно і все, що завгодно. Я собі <laughs> веду з собою діалоги зі своїм его, зі своїм розумом. Ці діалоги непрості. Але по великому рахунку я вже зараз маю певні відповіді на свої запитання, що мені робити далі. І, власне, найглобальніша і найперша відповідь – це, правда, переживати цей досвід любові, йти туди і отримувати уроки, отримувати розвиток і, напевно, не відвертатися від цього, не намагатися заблокувати це в собі, не знецінювати це. Хоча це дуже і дуже складно, як я вже сказала. Ось, власне, так я відзначаю своїх 5 місяців в цих стосунках квантових. Я справді не зовсім розумію, а, чесно кажучи, взагалі не розумію, що буде далі, що нам потрібно буде витримати, через що пройти. Але я вірю, що це любов, я вірю, що це взаємна любов, я це принаймні відчуваю.
І я вдячна, що це сталося в моєму житті. Хоча, правда, прийняти це дуже і дуже складно. Але тепер, напевно, я не уявляю себе без цього. Ця любов, це моє ще одне я. Це дуже важливе щось, що є в мені. І я маю це берегти, я маю до цього ставитися з максимальною увагою і повагою. Я також тих, хто мене слухає, чує, я, звичайно, ці записи роблю передусім для себе, але якщо вам цікава тема близнюкового полум'я, тема квантових стосунків, тема взагалі психології стосунків, можливо, так, або якихось аспектів стосунків, якщо вам цікаво якісь мої слухати думки з цього приводу, стежити за моїм досвідом, моїми трансформаціями <laughs> в режимі онлайн, скажімо так, бо я, правда, в процесі тільки на початку шляху, і все, що буде відбуватися, для мене так само є певною загадкою і несподіванкою, але я сподіваюся, що я впораюсь з тим, з чим мені потрібно буде впоратися. І, можливо, мої записи, можливо, мої думки, мої відкриття, мій досвід допоможуть чимось вам, допоможуть тим людям, які опинилися в подібних стосунках, в подібній ситуації. Бо, правда, якщо ти не зовсім розумієш, що відбувається, дуже-дуже важко з цим. Я, принаймні, розумію, що відбувається, мені трошки легше. Чи впевнена я, що це саме близнюкові стосунки? Ну, напевно, не до кінця, бо не так ще багато часу пройшло. Але близнюкові квантові <laughs> стосунки близнюків маю на увазі. Але, звичайно, судячи з усього, судячи з тієї інформації, яку я отримую, з тих відчуттів, які є з тієї ситуації, яка виникла з обставин нашого знайомства, це саме воно. Ну, а зрештою, перевіримо досвідом, часом. І іноді найкраще, що ми можемо зробити, це дійсно дати часові час, дати реальності певним чином розгортатися. Хоча, звичайно, близнюкові стосунки – це не про те, щоб сидіти і нічого не робити, і чекати, поки все розрулиться саме собою, але принаймні внутрішню роботу потрібно проводити. Я її, звісно річ, намагаюся проводити. Можливо, дуже повільно і не так, як потрібно, але я роблю свої перші кроки в цих стосунках і, власне, як би там не було, але не знаю, наскільки я наближуся до свого близнюка, в духовному плані, в плані фізичному, але я точно наближаюся до себе. Я точно все ближче і ближче до своєї суті, до себе справжньої. І я відчуваю, що з кожним днем така моя цінність і цілісність, вона посилюється. І це, звичайно, мене дуже радує. Ну, напевно, на цьому я буду завершувати це сьогоднішнє аудіо. І якщо вам цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коментарі. Можливо, ви також можете поділитися своїми історіями, в яких ви перебуваєте, або поставити якісь запитання, якщо хочете, якщо вам цікаво. І якщо я зможу на них відповісти, я обов'язково це зроблю. Дякую усім, хто слухав. Дякую усім, хто любить. До зустрічі.